Всім привіт! Пригнав постійний клієнт Kia Cerato, щось стукає, на діагностику пригнав. Машина в нас це обслужена. Ну, кілька років тому, ну, верніше, рік тому десь робилося там. І сайлентблоки мінялися, і наконечники, стойки мінялися, стійки стабілізатора, втулки стабілізатора, ну не мінялися ще шарові. І якраз зробили діагностику, такі, такі стукають шарові. Зараз покажу. Можливо, так дуже не видно, але чути. Так само і ця. Зараз приїдуть, будемо міняти. Привезли шарові по фірмі Yamato. Хрень повна, але ну, що дали, то поставлю. Клієнт попереджений, будемо мати надію, що буде щось ходити. Ось поставили нові шарові, стоять. Надіємося, що буде служити. Але от бачите, я от не побачив, коли розпаковував, аж щойно замітив, коли вже поставив. Нова шарова, новий пильник і вже має тріщинку. Вона не сквозна, я дивився, не наскрізь. Але тріщинка є. От така якість. Найдешевші шарові. І така якість. Тут нема що вимагати і дивуватися. Але на Kia вони ходять довго. Так що підписуємося, ставимо лайки.